А ця пісня є.
Ще зранку обнесли.
Дивіться сьогодні в телесніданку. Улюблений серіал українців скоро знову на екранах. один плюс один знімає другий сезон «Села на мільйон».
Вы же вернете мне паспорт мой?
Смотря как себя будешь вести.
Танці із зірками повертаються, коли глядачі один плюс один знову побачать легендарне шоу. Танцювальна тема на американському телебаченні. Як Джиммі Феллон змусив супермодель на підлозі валятися. Перший сезон цього серіалу підірвав телевізійні рейтинги і зібрав мільйонні перегляди на Ютубі. Глядачі просили: зніміть продовження. Ми до вас із гарною новиною. Зйомки другого сезону серіалу «Село на мільйон» вже стартували. І сьогодні ми покажемо вам усі залаштунки. Другий сезон «Села на мільйон» знімають на натурі. Так телевізійники називають майданчик для зйомок, який облаштовують не в знімальному павільйоні, а посеред справжніх декорацій. Такими декораціями для творців серіалу стало село Старе, що на Київщині.
Я вообще люблю сниматься летом на погоде, на, ну, в прекрасную погоду, на натуре. По-моему, это самое огромное удовольствие вообще в году работать на природе.
Актриса Анна Кошмал в «Селі на мільйон» грає норовливу дівчину Катерину Кібець. Анна розкриває любовну інтригу серіалу. Мовляв, її героїня змінить гнів на милість. Щоправда, до кого конкретно Катерина Кібець стане лагіднішою, не зізнається.
Мы идем в прямое продолжение второго сезона. Сериал начинается прямо с того же дня, на котором закончился первый сезон. И постепенно все-таки любовь делает свое дело и топит сердце Кати Кибець окончательно.
Між зйомками першого та другого сезонів «Села на мільйон» минув майже рік. Для акторів це неабияке випробування, адже треба згадати те, якими були їхні персонажі. Костянтин Войтенко, приміром, перед зйомками влаштував собі справжній вечір спогадів.
Знайшов час і подивився минулий сезон «Село на мільйон».
Режисер серіалу Бата Недіч. Він же знімав і перший сезон «Села на мільйон».
Добрейшей души человек. Бата наше все. Вот он, кстати, зашел, и как бы э, Бата хороший очень режиссер и добрый, и нам с ним очень, очень повезло. Вы же вернете мне паспорт мой?
Смотря как себя будешь вести.
Така невимушена атмосфера на знімальному майданчику існує в тому числі завдяки режисеру. Бата Недіч впевнений, коли знімаєш комедію, має бути смішно не лише в кадрі, а й поза ним.
Я в первую очередь стараюсь сам вот э, смеяться и, и делать смешно другим для того, чтобы эту, эту атмосферу сохранить.
Це тому, що ми знімаємо комедію. <laughs> У нас якось без, без цього не було. Ну, е...
То якби знімали мелодраму, то всі б ревіли.
Плакали, звісно. У нас навпаки, ви просто пізно приїхали, у нас зранку були клоуни, е, ведмеді. Стараємося якось підтримувати цей комедійний дух.
А це вже сценарист та креативний продюсер серіалу Ярослав Стень. Він автор усіх жартів, з яких глядачі сміялися у першому сезоні і будуть сміятися у другому.
Я прошу прощения. Автор.
На колени. Просто дисциплина просто серьезная. Железная, я бы сказал. Так, ладно, я на площадку.
А далі не пропустіть, чим не вгодили партнери по знімальному майданчику актору Євгену Капоріну.
Я ненавижу их, собственно говоря.
Дивіться за декілька хвилин. Повернення легенди. Телеканал один плюс один розпочав зйомки розважального проекту «Танці із зірками». Два попередніх сезони «Танців із зірками» виходили на один плюс один у дві тисячі шостому та дві тисячі сьомому роках. Це шоу тоді стало одним із найрейтинговіших в Україні серед розважальних проєктів. У продовженні «Танців із зірками» телевізійники обіцяють вражати глядачів видовищними постановками та зйомками в інноваційному павільйоні. Зірковий склад журі легендарного проекту поки що тримається в секреті, однак відомо, що до нього увійдуть найбільш популярні артисти та танцівники України. Новий сезон «Танців із зірками» глядачі один плюс один побачать вже цієї осені. Танцювальний батл із супермоделлю Гайді Клум влаштував на своєму The Tonight Show американський комік Джиммі Феллон. Аби визначити стиль, в якому танцюватимуть модель та телеведучий, тисли на кнопку такої собі машини випадковостей. Першою була Гайді Клум. Їй випало танцювати так, ніби вона крутить хула-хуп. Джиммі Феллон вражав танцями в стилі виделки та мами, яка вчиться танцювати хіп-хоп. Гайді звабливо показала танці в стилі гравця у боулінг. А наостанок Клум та Феллон дуетом виконали танець яєшні з беконом. А ми знову на знімальному майданчику другого сезону серіалу «Село на мільйон». І поки група готується до наступної сцени, актор Євген Капорін ділиться із нами своїм ставленням до колег по серіалу.
Я ненавижу их, собственно говоря, а иногда приходится вместе работать. <laughs> На самом деле, конечно же, я люблю этих людей, мы давно знакомы. С Марком Дроботом особенно мы много вместе снимались, и это мой большой товарищ. А с Анечкой мы тоже ведь очень много уже вместе проработали и еще будем, надеюсь, работать.
Э, Костя Войтенко, <laughs> у нас с ним очень интересные взаимоотношения, потому что э, мы до этого не были знакомы, познакомились здесь, где у нас два брата абсолютно полярные, один такой, другой такой. И эти отношения, как у двух братьев из сериала, перекочевали в жизнь.
Що й не дивно, адже героїв цього серіалу автори писали із життя. Тут, запевняють, кожен глядач знайде собі і улюбленця, і впізнає в деяких персонажах своїх знайомих або й самого себе.
Наше село, воно досить про- продвинуте, про- просунуте. Я сам е, в подібному селі проводив дитинство е, кожне літо, і для мене воно дуже близьке. І багато персонажів, фактично, я би міг вам оригінальних людей показати, сказати, от д- десь приблизно плюс-мінус під них писане.
Наших персонажей э, несколько, да, не, это не то, что вот есть один положительный, один отрицательный. Мы сразу понимаем, что вот это вот надо любить, а этого не надо там любить, да. У нас где-то порядка, э, вот вчера мы снимали свадьбу, там было двадцать два героя. Выбирайте, <laughs> любите кого хотите. То есть мы даем возможность человеку выбрать, кто ему нравится больше всего.
Серіал «Село на мільйон», другий сезон. Дивіться вже скоро на один плюс один.